Отець, ось страхи наповняють душу, тривоги, страхи, скільки ж, Боже, їх? Кажу все, як же я втомилась слухать, що серце каже, стогнучи мені. Так хочу мати бажану свободу, щоб серце так раділо у тиші. До Тебе кличу я про допомогу. Як впоратись у битві цій мені? Як впоратись? Я так уже втомилась. Не знаю, як позбутися тих сліз. Сама немало з тим уже я билась. Як подолати все оце, скажи? Печаль ця непотрібна і тривога народжують лиш невідомий страх. Нізвідки так неждано він приходить, де допустила, не збагну ніяк. І знову до престолу благодаті несу тягар я свій до ніг Христа, бо сильний ти лише порятувати, ти знаєш серце, сховане, що там. Куточок кожен ти у ньому бачиш, де сховане і те, що страхом є. Це, може, всі образи мої давні, а чи чутки, що світ оцей дає. Дитя, я бачу, я завжди з тобою. Боїшся ти довіритись мені. Прийду до тебе, серце заспокою, до себе пригорну я в тишині. Тебе довірив Духові Святому, а скільки обітниць я в слові дав! Чому прийняти вірою не хочеш усе, що я у слові обіцяв? Невже то я сьогодні помінявся? Тисяча років в мене день один. Я ненадовго в небеса піднявся. Я з вами на землі всі ваші дні. Я був з апостолами, і з вами я завсіди. Допомагаю вам також іти. Кажу так само я й до вас, не бійтесь, навчайтесь довірятися мені. Дав владу йти вам на ворожу силу, радіти тим, що є спасенні ви. Борись, дитя, у боротьбі дам сили, не просто жити в царстві сатани. Скажи всім страхам, вас я не приймаю. Спасенна я Ісусом назавжди.
Його Я кров'ю страхи подолаю. На хрест забрав Він страхи всі мої.